Зараз розберусь. Я був тут останній раз 3 роки тому. Багато хто теж у вас був. Був показ фільму «Носарі», прем'єра за тиждень до широкомасштабного вторгнення. Атмосфера наближення Великої війни вже відчувалася в залі. Ми про це говорили, ми розуміли, що ось-ось відбудеться, але сподівалися на краще. На краще не сталося, сталося, як сталося. І війна, велика війна триває вже 3 роки. То, що ви зараз побачите, не є фільмом в загальному розумінні цього слова. У якого фільму є початок, є кінець, є драматургія, є сценарій, є певна ідея. Тут немає нічого. Ні початку, ні кінця, ні драматургії, ні ідеї, ні сценарію. Цей фільм з'явився випадково під час великого контрнаступу літом 23-го року. Це 17 червня. 10-й день контрнаступу, важкого. Кожен день важкі бої. Ми намагаємося вважатися в лінію оборони противника під Роботино. Невдало. Отримана задача захопити позицію «Реал», яка стоїть від Марселя ближче позиції на 2 кілометри через поле. Ми виїхали рано вранці, протарили мінне загородження і поїхали вперед. Наша друга рота їхала першою. Ми висадили піхоту, зробили вогневе ураження, зайняли плацдарм, вона спішилась. Ми поїхали перезаряджати БК і за допомогою до підмоги. І коли ми їхали на другий круг, нас підбили біля Марселя. Ми спішились, і в цей час я перевіряв, чи на місці моя камера GoPro, і вона випадково вімкнулася. Я не знав цього. Вона знімала 1,5 години, поки була батарея. І після цього зйомка закінчилася. Я дізнався про це через 3-4 місяці після цього, побачив випадково, спочатку хотів видалити, почав дивитися, все це мене затащило, спогади, я вирішив це залишити. Показав іншим моїм друзям і сказав, да, це цікавий матеріал, дуже незвичний, але це треба показувати людям. І ми доробили звук і показуємо це людям. Тому це незручний фільм, не героїчний. Це фільм про звичайних людей, які помиляються, іноді бояться, матюкаються, рятують своїх побратимів і віддають своє життя за цю країну. Пам'ять про них.